Я підірву вашу школу, я її замінував. Повідомлення з таким змістом надійшло до ліцею номер 1 вранці 2 грудня. Невідомий говорив російською. Голос було змінено. Про це нашій знімальній групі розповіли в навчальному закладі.
Сторонні особи на територію школи не проходять. У нас за цим слідкує вахта, і ніхто сторонній, тільки ті, хто у нас зараз ведеться ремонтні роботи, є працівники, але вони всі по списку і вони проходять тільки ті, хто працює на території закладу. Сторонні не потрапляють. Сигнал поступив по телефону.
У закладі була проведена повна евакуація. На місце події прибули машини служби поліції, ДСНС та швидкої допомоги. З Одеси приїхали вибухотехніки з собакою. За громадським порядком стежили співробітники муніципальної варти.
Я вважаю, що це хуліганські дії, тому що реально, скільки було таких повідомлень, мені невідомо, що дійсно знаходили вибухотехнічні якісь пристрої на тих об'єктах, щодо яких надходили повідомлення про замінування. Це хуліганські дії, я вважаю. Ну, передбачена кримінальна відповідальність, тому і поліція прибуває, реєструється повідомлення, проводяться відповідні заходи щодо встановлення особи, яка здійснила це повідомлення.
За період воєнного стану це друга подібна пригода у першому ліцеї. Попереднього разу зловмисники надіслали повідомлення на електронну пошту. Обидва повідомлення про замінування були хибними. Наразі небезпечних предметів правоохоронці на території школи не виявили. Міжнародні новини цікавлять жителів Південного. Про події останніх місяців та їх вплив на Україну своїми думками містяни поділилися з нашою знімальною групою.
Приїзд Шольца мені здивував, тому що здивував, що він з початку ж війни збирався. Сьогодні він приїхав в Київ перший раз за всі роки війни. Так що отак. Оце мене вразило. Все, далі поки.
Наслідки для нашої країни.
Ну, поки не знаємо, які там будуть наслідки для нашої країни. Но, тим не менш, він же не дозволяє поки тими таурусами їхніми бити вглиб Росії. Так що, а які там будуть наслідки? Може, дозволить після приїзду? Будемо на це сподіватися. От ви бачите зараз события в Грузії. Це нагадує, дуже нагадує наш Майдан. Правда, бачите, вони більш такі, як сказати, люди мотивовані тим, що вони по всіх городах. І Батум, не тільки Тбілісі, як у нас в Києві тільки було, а в них скрізь. І Батумі, і Кутаїсі, скрізь вони, люди повиходили.
Поэтому тут трошки, бачите, вони ну, трошки інакше. Ну от очікуємо румуни, що скажуть далі, який їх буде вибір. Ну, Трамп непредсказуемый, так що ні для кого. Поэтому тут дуже важко щось сказати.
Так, саме за Трампа.
За Трампа, ну, будемо сподіватися, що буде щось якесь, як Джонсон сказав, а ви напрасно боїтеся Трампа. Він більш рішучий, ніж Байден.
Беспокоились.
За кого?
За Трампа. Думали, что будет какой-то порядок, но еще посмотрим, как все будет.
Віримо, віримо.
Верим в лучшее.
Надіємося, що все буде після інаугурації, щоб все буде добре.
Да.
Може, закінчиться все побистріше.
Ми якось більше за своє думаємо, аніж за те, що в інших країнах коїться.
А ось в Грузії ми ще запитуємо людей, як.
Ну,
Та в Грузії там щось теж таке страшне робиться.
якщо
Що воно?
вони не зупиняться, то я думаю, що буде щось, якісь зміни у них на краще. На краще. І це знов-таки нам в поміч. Чим більше на себе звертають уваги інші країни, ті, що намагаються скинути оце ярмо російське, то нам краще.
Много чего происходило, там и Израиль, и вот сейчас с этим, с Грузией тоже как-то, ну, внимание туда все отводится и как-то меньше к нам, в принципе. Оно и так уже, я так смотрю, по большей части, ну, как по мне, забивают, можно сказать, на Украину, в принципе, уже не чуть ли как-то просто уже, ну, сойдитесь на том, что просто на тех не чуть ли условиях, да, вот, кацапов, как они хотят, вот те территории, что сейчас они, в принципе, забрали, и оставить, и так далее, просто чтобы у нас тут все утихомирилось, в принципе, и другими проблемами заниматься. Они сейчас как-то как бы вынуждены нам помогать, поэтому вот они как-то, в принципе, да, думаю, конечно, влияет это все на нас.
Грузії? Ну, якщо вони свій вибір не зроблять в сторону Європи, то це їм теж не дуже добре буде. Якщо прогнуться під Росію, це буде для них хуже. Ну, ото колись у нас Майдан був за євроінтеграцію, от у них так те же саме почалось. Так що, то їх вибір. Хай вибирають.
Готові разом зі мною. І шкода, шкода, За вітром шкода, заплакані очі, дівочі очі.
Майже квартирник на підтримку ЗСУ. Музиканти і музикантки об'єдналися в незвичний формат. 30 листопада 10 місцевих виконавців і виконавиць презентували нову експериментальну програму. Електроенергію вимикали, тож доводилося переходити на генератор. На програму заходу це не вплинуло, адже всі були готові.
Без двох хвилин 6. Починаємо десь ні? Співаємо чи чекаємо? Якщо перерветься, то починаємо. Співаємо. Не видаляй мене збережений моя душа, а раніше мереживо давай шукати наше.
Музиканти і музикантки виступили нестандартно лише в своїх колективах, а всі разом створили велику кількість колаборацій.
Наша концепція взагалі склалася. Мені здається, що це супер такий вдалий концерт, тому що нам вдалося зберегти таку атмосферу чилову, таку домашню. Ідея була в тому, щоб зробити саме квартирник, тому це нам вдалося і це найголовніше.
Чим відрізняється цей формат від того, до якого ви звикли?
Ну, взагалі, кількістю звуку, напевно, тому що в нас сьогодні не було великих барабанів, ну, тобто барабанна установка не була. У нас був кахон і там такі педи електронні. А взагалі звуком ми завжди, наш гурт Ріна, ми граємо такі рок-версії сучасних хітів і так далі. І всі вже звикли мене бачити в такому амплуа рок-співачки, що я роздаю, що я там просто взриваю все. Але сьогодні саме ідея була в тому, щоб трішечки показати, що ми можемо і по-іншому. Ми можемо співати спокійні пісні, ліричні. Ми взяли всі нові пісні, ми їх ще не співали на сцені. І тому це було, я думаю, що і для глядача дуже цікаво, тому що ми всі зробили дещо інше.
95% – це новий матеріал, який артисти і артистки презентували вперше. Цього вечора прозвучало 24 композиції. Це сучасні українські, іноземні та авторські пісні.
Я проводжу тебе до ліфта і на дворі буду чекати, поки світло увімкне У твоїй кімнаті. В хаті холодно, без тебе сумно, вкрала серце, взяла душу в полон, стала ідолом. Ідолом, воу, еталон, воу, сяєш, наче зірка в небі, зупиніть мене хто-небудь, мабуть, то любов. Я закохався знов, ти у думках нон-стоп, у снах нон-стоп, ти світиш мене наскрізь. Ідолом, воу, еталон, воу, сяєш, наче зірка в небі, а зупиніть мене хто-небудь, мабуть, то любов. Я закохався знов, ти у думках нон-стоп, у снах нон-стоп, ти світиш мене наскрізь.
Сьогодні було дві мої пісні авторські. Написались вони достатньо давно, але ми їх якось вводимо в наше місто, щоб вони звучали. Готувались достатньо, достатньо довго. Об'єднатись було нескладно, тому що ми всі так інколи буває співаємо разом, а так це нарешті змогли вивести це в люди.
Концерт видався більше ліричним, лише декілька композицій обрали інших жанрів.
Я коли шукала собі пісні, я дізнавалася у дівчат, хлопців, хто що буде співати. Я спочатку теж думала, також хотіла лірику, але я подумала, що хочеться якоїсь такої драйвовості в цей концерт додати, і так, щоб це було, ну, це було в тему цього вечора. Тому одна пісня була така лірична, а інші дві такі, щоб можна було усміхнутися, поспівати, потанцювати.
Не тільки творчість та естетична складова спонукали артистів і артисток провести захід. Таким чином підтримали збір на комплектування для дронів для 126-ї бригади ТРО.
Це штаб волонтерів збирає, вони відкрили допоміжну банку на 50 тисяч, загальна сума збору там 300 тисяч, але сьогодні ми зібрали 5200. Ну, можливо, хтось ще докине там на банку, але то, що Це взагалі, ну, готівкою люди нам в скриньку накидали. От. І, ну, хотілося б, звісно, як завжди, більше, але дякуємо кожному, хто долучився, бо зараз дійсно збори йдуть дуже важко. І хочеться допомагати, і якомога більше, тому і намагаємось якісь придумувати заходи, щось таке видумувати, якісь концерти. Я, як один з організаторів, дуже радію, що в нас був сьогодні аншлаг. Це насправді рідкість останній час, щоб було багато глядачів, бо, на жаль, у нас такі заходи майже всі траурні, сумні, якісь дні жалоби. Дуже рідко зараз у нас проходять такі концерти, тому я дуже радію, що нам вдалося таки провести цей концерт.
Долучитися до збору для захисників можна за номером картки 44 41 11 11 29 35 05 38. А подивитися «Майже квартирник» повністю можна в програмі «Про тиждень».